Слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог Ною дав откровение, щоб він будував ковчег. І він сказав, що йди проповідуй, тому що буде велика, велика катастрофа, буде потоп. І він проповідував, спаслися тільки 8 чоловік. І там, звісно, животні були. Вот. Но зараз у нас є Первоапостольська церква жива, і є у нас Божі люди, які провозглашають, що гряде апокаліпсис, що ми живемо в останні часи, що треба покаятися, що треба прийти до Бога в Первоапостольську церкву, там, де є люди Божі, на яких є Божий Дух. Тому що тільки Божий Дух, він зможе вас врятувати від цього апокаліпсиса. Приглашаю.